Вітаю на каналі ROBINSON. В кадрі ніж Victorinox Spartan. Цей ніж в мене на EDC, а саме в якості брелка на ключах вже 4 роки. Хочу показати вам, що з ним стало за ці роки, поділитися своїми думками стосовно ножа і як я його використовую, і зробити якісь висновки. Перш за все, трохи загальної інформації. Швейцарський армійський ніж виготовляється з 1884 року. Згідно з специфікацією, він має 9 інструментів та 12 функцій. Інструменти зроблені з нержавіючої сталі, рукоятки зроблені з целідора, бувають різних кольорів, тематичні візерунки різні, компанії замовляють їх зі своїми логотипами, вибір великий, кольори існують на різний смак. Довжина ножа 91 мм, висота 14 мм, ширина в самому широкому місці 26 мм, вага ножа 59 грам. Модельний ряд спартанців має декілька видів. Перший – це Spartan Light. Додатково має викрутку Phillips, фонарик, але при цьому його товщина збільшується з 14 мм до 20,5, а вага з 59 грамів до 83. Наступний Spartan Onyx Black відрізняється тим, що його інструменти мають спеціальне чорне покриття. Те покриття ніби змінює свій колір в залежності від навколишнього світла, від темно-сірого до глибоко чорного. Але я його ніколи в руках не тримав, тому не можу вам більш детальніше описати, як саме він виглядає. Ті ножі йдуть в комплекті з чорним темляком. Spartan Wood. Той самий ніж відрізняється тільки тим, що має рукоятки з дерева, а саме з горіха, і не має таких інструментів, як пінцет та зубочистка. Переходимо безпосередньо до моєго ножа. Ніж з коробки був гострий, добре змащений. При закриванні інструменту чути приємний такий фірмовий звук. Не знаю, чи камера запише. А зараз безпосередньо переходимо до інструментів. Велике лезо. Як і інші інструменти з нержавійки. Стосовно марки сталі я не знайшов офіційної інформації, яка сталь використовується. Тільки відомо, що це нержавійка. Довжина леза близько 60 мм. Повертаючись до сталі, точиться дискусії, багато хто дорікає, що сталь не тримає заточку. Але подивіться на товщину леза та загальну конструкцію ножа. Він не має жодних блокад. Тому, на мою думку, він не був спроєктований для тяжких вимогливих робіт, де потрібно застосовувати багато сили. Мені здається, що він розроблений для польової кухні, і він з цією задачею справляється дуже добре. Можна бути впевненим, що після того, як ви порізали огірки з помідорами і десь до кінця не витерли ніж, з ним нічого не станеться, він не заржавіє.
Я часто користуюсь ножем вдома для нарізання овочів та фруктів. Мені подобається, як він ріже, як він справляється з цими задачами. Також ріжу ним паракорд, або десь на відпочинку можна заточити патичка для того, щоб посмажити якісь колбаски або хліб над вогнем. Наступне. Мале лезо. Довжина 35 мм. Воно більш делікатніше в порівнянні з великим. Використовую дуже рідко, наприклад, для відкриття коробок або зрізання бірок з одягу. Якщо вам потрібно десь в публічному місці щось зрізати або відкрити і ви не хочете пугати людей довкола вас, то це лезо якраз той інструмент, яким варто скористатися. Наступний інструмент. Відкривачка для пляшок. Може фіксуватися під кутом 90 градусів. Вона ж велика плоска викрутка шириною 5 мм. Можна використовувати як міні-лом для якихось робіт без навантаження. Наприклад, діставати скоби з степлера з паперу або піддіти кришку на банці з консервацією. Ще тут є така штука, яка ніби служить для зняття ізоляції з проводів. Чесно кажучи, я не до кінця розумію, як це працює. Виходить, що ножем треба спочатку зрізати ізоляцію, а потім цією штукою стягнути. Мені здається, що це забагато рухів. Якби інструмент був від початку гострий, це було б логічніше. Десь на форумах бачив, що люди самі гострять, користуються цим. На своєму я не гострив і ніколи не користувався. Викрутку використовую часто, наприклад, як я і говорив раніше, щоб витягати скоби з папіру, або, наприклад, прикріпити камеру до штативу. Це удобно, бо вона завжди зі мною. І відомо, що відкривашка працює як відкривашка, відкриває пляшки з пивом, з напоями. Так використовую. Відкривачка для консервів, яка на кінці має викрутку Phillips 3 мм. Відкривачка гостра, тому вона не проминає, а саме прорізає банку. Не так, щоб це була необхідність, але я пробував відкрити консерву. У нас зараз всі консерви йдуть з такими вушками, за яке треба потягнути, щоб відкрити. Я просто переверну консерву, щоб спробувати, як взагалі працює ця відкривачка на цьому ножі. Не скажу, що це було легко, але треба трохи потренуватися і тоді буде норм. Мені важливо тільки той факт, що вона свою роботу зробила, хоч і не без труднощів. І тепер я знаю, що якщо я десь буду в поході або на пікніку і в мене відірветься то вушко, то за допомогою свого ножа я зможу відкрити консерву. Щодо викрутки, пробував дотягнути меблеві завіси на кухні, справилась дуже добре. І тепер, якщо мені треба зробити якусь мінімальну роботу, пов'язану з закручуванням або викручуванням шурупів, саморізів, я завжди користуюся саме цією викруткою.
Штопор. Одразу розповім, чому штопор замість викрутки. Існує такий самий ніж, який називається Tinker. Це буквально той самий ніж, тільки замість штопора він має викрутку Phillips. Отже, чому Spartan, а не Tinker? Бо в ножі вже є викрутка Phillips на консервній відкривачці, тому мені не потрібно два інструменти, які роблять ту саму роботу. Тому я вибрав зі штопором. Штопор має такий зворотній хід, щоб було зручніше користуватися. Наприклад, якщо хочете відкрити пляшку з вином, а корок дуже плотно там сидить, тоді закручуєте до упора і, опираючись о горлишко пляшки, робите такий мінімальний рух, який ніби зриває той корок, і пізніше він легше його можна витягнути. Але треба пам'ятати, що цей рух заминає дуже лайнер. Я цього не знав, завжди так робив і не розумів, звідки ці заміни в мене беруться. Але через деякий час купив собі новий нож, який практично лежав вдома, але я ним користувався для відкриття вина і зауважив, що він має такі самі заміни. І так зрозумів, що це, скоріше всього, від відкривання вина в такий спосіб. Майте це на увазі. Читав на форумах, що люди розв'язують шнурки за допомогою штопора. До того ж, в штопор можна вкрутити міні-викрутку. Не знаю, як щодо годинників, але я її використовую для того, щоб докрутити болти на своєму штангель-циркулі. Шило з отвором для шиття. Я ніколи не користувався ним для шиття, але отвори робив, наприклад, в кришці пластикової пляшки, щоб зробити якусь поливалку. Зручно, що інструмент завжди під рукою і в разі потреби не треба бігти по шилу або ковиряти ножем. Отвори робить в міру акуратні, для імпровізованої поливалки в самий раз. Але пам'ятайте, що коли закриваєте шило, щоб кільце, яке чомусь компанія Victorinox рахує за окремий інструмент, не трапило під шило, бо це навряд чи піде йому на користь. Пінцет доброї якості, так би мовити, хваткий, то в більшості випадків разом з шпилькою, яку купував окремо. Для доставання заноз і, на мою думку, справляється дуже добре. Шпильку купував окремо разом з цією викруткою. Зубочистка. Зубочистка, я не використовую зубочистку цю як зубочистку, а використовую як інструмент для чистки ножа. На жаль, через свою конструкцію він збирає весь пил і ворсини з кишені, тому часто чищу за допомогою якраз цього інструменту. Мінуси, які я зауважив для себе. В деяких випадках під час готування лезо коротке. Наприклад, хочу порізати великий кусок м'яса або хліб. В таких випадках іноді банально не вистачає довжини 60-мм леза. Кавун би, мабуть, теж би ним не порізав. Але нехватка довжини буває в моєму випадку тільки під час кухонних справ, коли працюю з продуктом, бо в іншому мені цього достатньо. Наприклад, якщо ми нарізаємо на якійсь поверхні паракорд, то ми і так нарізаємо самою цією кончиком ножа. Або якщо, наприклад, десь хочемо заострити того самого патика на грілі, то користуємося оцею частиною ближе до руків'я, так просто вигідніше гострити. Тому довжини мені для основних таких робіт вистачає. Другий мінус – це той факт, що якщо ви носите його в кишені, він збирає все сміття. Але знову ж, це конструктивна особливість через його багатофункціональність. Він має ряди інструментів, між якими щілини, і в ці щілини збирається весь пил і всі ворсинки, які у вас є. До того ж, він має закриту задню частину, і тому вони просто банально не можуть звідти самі випадати. Перед кожним використанням по продуктам я завжди його мию миючим засобом та проточною водою. Третій мінус – це накладки з солідору. Мені здається, що вони царапаються просто об повітря. Як я купив цей ніж, одразу повісив собі на ключі і буквально на наступний день зауважив на ньому подряпини. До того ж, з часом вони деформуються, ці накладки. На моєму вже є така шпарина, люфт, не знаю, чи на камеру буде видно, але вони вже грають. Але мене це не хвилює, це мені ніяк не заважає ним працювати. Мені здається, навпаки, це додає ножу якусь харизму. Одразу видно, що інструмент не лежить на полиці, а постійно працює і знаходиться зі своїм власником. Саме тому я не буду їх змінювати, аж допоки цей пластик не буде в такому стані, що це буде заважати нормальній роботі. Наприклад, відколиться кусок, тоді я заміню. На щастя, вибір великий, можна купити в різних кольорах, з малюнками, типу гори, рибалка, кемпінг. Бачив, що люди купують два комплекти різнокольорових і комбінують їх на ножі, наприклад, жовто-блакитні або чорно-білі. Тобто вибір є великий і кожен може підібрати собі такі, які йому подобаються. Щодо плюсів, які я зауважив для себе, до плюсів можу віднести впізнаваність бренду. Навіть ті, хто не цікавиться ножами, впізнають їх особливо, якщо ніж в червоному кольору. Тому ці ножі не викликають ніякої агресії, і це одна з причин, чому, на мою думку, вони є одним із найкращими на EDC. Другий плюс – це його утилітарність. Що я маю на увазі? Це те, що в такому малому гаджеті інженери спромоглися вмістити стільки інструментів, які є не спеціалізованими, а універсальними. Про що мова? Ніж може стати в нагоді практично в будь-якій ситуації. Вийшли в місто, тут вам мале лезо, щоб не пугати людей, якщо вам треба щось порізати. Поїхали велосипедом, тут вам викрутка може стати в нагоді. Пішли на пікнік або десь в похід, відкривачка для консерв або той самий ніж для робіння канапок. Маєте романтичне побачення, штопор стане в нагоді. І цей список можна продовжувати дуже довго. Головний сенс цього посилу, що мінімальний за розміром та вагою інструмент може врятувати свого власника в багатьох ситуаціях.
Наступне, що мені подобається, це розуміння того, яку довгу історію він має. Ці ножі виробляються вже понад 100 років. Так, інструменти з часом змінювалися в залежності від потреб в той чи інший проміжок часу, але конструктивно і загальний його вигляд той самий. Тому він мені подобається, бо завжди, як на нього дивлюся, це ніби як щось з прошлого, щось, чим, можливо, користувалися наші батьки або діди, які були в нашому віці. Наступна сталь. Так, вона не супер витривала для навантажень, її з цього приводу багато критикують, але це нержавійка, вона не крихка, вона дуже легко правиться і вона, саме головне, не ржавіє. Ви цей ніж можете забути десь на поличці в гаражі, а потім, як знайдете його через 5 років, з ним нічого не станеться. Він буде такий самий, як ви його там залишили. Саме тому я часто чую, що це ножі на все життя. Він просто не має сроку придатності. Єдине, що його треба використовувати за призначенням, до тої роботи, до якої він проєктувався, а не йти до лісу і валити ним дерева. Ну і який висновок? На мою думку, це чудовий ніж для EDC або як додатковий ніж в похід. Якби я його, наприклад, загубив, то напевно купив би такий самий. Чи можу рекомендувати його друзям? Відповідь так. Особливо тим, хто не цікавиться ножами, а просто хоче придбати, щоб мати хоча б якийсь ніж. Чому так? Бо їх не цікавить сталь, роквели, механізми блокування і підшипники. Їм треба щось, що просто добре працює і не вимагає догляду. На мою думку, це саме той ніж.